Фронти. На сьогодні дві війни. Одну війну ми ведемо на Сході, іншу війну ми ведемо тут, на внутрішньому кордоні. Одну війну ми боремося з східним агресором, іншу війну ми маємо вести проти корупціонерів, проти хабарників, проти крадіїв. Одну війну ми ведемо з армією російською. Віддають життя наші хлопці, втрачають життя, втрачають свою кров. Іншу війну ми можемо виграти тільки ми, громадяни. Ми, люди, які відстояли помаранчеву революцію. Ми, люди, які виграли Євромайдан. Одну війну ми ведемо для того, щоб зберегти нашу незалежність, щоб врятувати нашу державність. Іншу війну ми ведемо для того, щоб отримати право на майбутнє. Я не вірю, що країна починається з президента чи з прем'єр-міністра. Справжня країна починається з кожного з нас. Починається з таксиста, який вмикає таксометр. Починається з вчителя, який дає знання, а не бере хабар. Тому що потім цей вчитель, зрештою, потім ці учні, які навчав вчитель, вони будуть лікарями, які будуть рятувати наше життя. Вони будуть професорами, які будуть викладати. Вони будуть тими ж прокурорами, вони будуть тими ж правоохоронцями, вони будуть тими ж суддями. Друзі, сьогоднішня люстрація – це наше право виправити ті помилки, можливо, яких ми не допрацювали. Вивчити ті уроки історії, які ми, можливо, не довчили. Історія, яку ми забули, вона карає. Так ми вже стояли в дві тисячі п'ятому році. Тоді ми вже виграли Януковича, тоді ми його зняли з цієї посади, тому тоді ми йому не дозволили стати президентом. Але чому він повернувся? Тому що не було люстрації, тому що ми дозволили повернутися цій гідрі. Сьогодні ми повинні усвідомити, що революція не закінчилася, що революція гідності закінчиться тільки тоді, коли насправді зміниться не просто президент чи прем'єр-міністр, коли будуть інакше працювати інститути, коли ми побачимо інших людей у всіх судах, у всій правоохоронній системі, в системі прокуратури. Тільки тоді ми скажемо, що ми почали відбудовувати незалежну країну. Друзі, сьогодні Єгор сказав, що не так багато зроблено, але я хочу сказати, що дуже багато зроблено. За цих п'ять місяців нам вдалося проголосувати за закон про доступ до публічної інформації. Це той закон, який Єгор відстоював як журналіст, Вікторія Яка є разом з нами тут, Демократичний альянс, який тут стоїть, як громадські активісти боролися за цей закон. Суспільне мовлення, ми нарешті його отримали. Публічні, тобто прозорі тендери, ми їх отримали. Закон про вищу освіту, ми їх отримали. Ми отримали більше дванадцяти абсолютно реформаторських законів завдяки активістам реанімаційного пакету реформ. Це величезний здобуток. Це зробили ми з вами, ми, активісти, журналісти, молоді політики. Але справді цього недостатньо. Але що я хочу сказати, що не варто опускати руки. Ми зробили багато і ми можемо зробити ще більше. Я повторюся, країна починається не з чесного президента, з чесних громадян, які готові вкладати своє життя, вкладати свою роботу, змінювати цю країну на своєму місці. Друзі, перед нами надзвичайно важливе завдання – люструвати владу, але ще одне стоїть завдання – привести нових політиків до влади. Я дивлюся на цих хлопців, які стоять позаду мене. Я дивлюся на цих хлопців, які стоять попереду мене, і дівчат також. З нами партія «Воля», з нами партія «Демократичний альянс», Сила людей, інші молоді сили. Люстрація повинна відбутися не тільки покаранням тих, хто винен. Люстрація повинна відбутися у оновленні цього парламенту, у оновленні влади. Я готова віддати свій голос за вас, друзі, за тих, які борються за ці закони. Слава Україні!